Ну, є. Е, є перспектива напрямку Покровського.
Пріоритетний напрямок Донецький зараз залишається.
Ну, він, він так, як і був. Третина всіх бойових зіткнень, які відбуваються, вони відбуваються саме на Покровському напрямку. Це відкрита статистика Генерального штабу, і об'єктивно в Путіна є можливості тиснути на Покровський. Ми, ми зараз це бачимо. Навіть, ну, я не прихильник цих панічних розмов про те, що там, мовляв, входження противника або його диверсійних груп до Покровська це є великою проблемою. Наразі це не така велика проблема, як рух противника з перерізанням логістичних шляхів. Фактично зараз під Покровськом ворог намагається реалізувати авдіївський сценарій, коли повністю була перерізана логістика і вже в ургентному режимі доводилося виводити наші дуже складними ар'єргардними боями, виводити наші підрозділи із... Ну, нема такого поняття, як напівоточене місто. Місто буває або оточеним, або оперативне оточення, коли перекриті логістичні шляхи. Ну, скажімо так, з міста, яке було, перебувало під оперативним оточенням. Оце був сценарій Авдіївський. З часу Бахмуту вони відмовилися від, і це цілком логічно і розумно з їхнього боку, відмовитися від таких фронтальних боїв за міста, тому що фактично в Бахмуті вони по цілу армію Вагнера поклали, і вони її стисали в нуль. Відповідно, після цього вони системно реалізовують сценарії з охоплення, з оперативного відрізання населених пунктів великих, важливих пунктів нашої оборони. Тому так, зараз під Покровськом ситуація, ну, вона реально критична. Вона надзвичайно критична, тому що там у нас плюс-мінус навіть за відкритими даними можна побачити, що є три автошляхи, які забезпечують логістику. Всі три вони зараз фактично, що один взагалі під загрозою фізичного перерізання, а інші два під загрозою перерізання. Ну, не, не, не загрозою, вони вже прострілюються російськими дронами, зокрема на оптоволокні. Тобто росіяни дуже серйозну ставку зробили на Покровськ, вони його довбали, довблять, вони знищують за допомогою авіації наші висотки. Зрозуміло, що для дронової війни чим вища в тебе позиція, тим краще. Вони знищують ці висотки, щоб не давати нашим бійцям ними оволодівати, паралельно покращуючи для себе, скажімо так, стешуючи цей радіогоризонт, щоб їхні дрони могли перелітати, грубо кажучи, Покровськ. І далі за Покровськом найгірша ситуація того, що у нас відкривається певна пустка, певна така рівнинна ділянка без значних перепадів висот і без можливостей якісних оборонних укріплень, хоч вони і будуються нашим, справді, командуванням ще з початку цього року. Але у сценарії втрати Покровська, ну, на жаль, у нас будуть складні обставини зупинити. Тобто це, це, знаєте, як ця вода, яку ти стримуєш, щоб вона не полилася далі.